Всім привіт! З вами канал SIS і Ігор. І сьогодні ми з вами розглянемо мобільний телефон S820 від фірми Lenovo. Комплектація його. І так, маємо сам мобільний телефон. Ось такий чудового дизайну. Мобільний телефон. Далі. В цій коробочці ось в проміжутку маємо документацію до мобільного телефону. Ось такі додаткові книжечки на різних мовах. Потім батарея до мобільного телефону, USB кабель, USB кабель, зарядний пристрій. До речі, зарядний пристрій використовує кабель, який з'єднується із комп'ютером та телефоном. І ось наушнички. Ось такі наушнички з біленьким гарнітуром. І додаткові силіконові вставочки для того, щоб можна було підбирати під розмір вушка. Все. Більш тут нічого такого немає. Тому ось вся комплектація у нас. Пропоную вам подивитися мої наступні відео, в яких я розповім детальніше про технічні характеристики самого пристрою, а також зроблю деякі тести самого мобільного телефону, тест камери зроблю і розповім про чехол, який також був придбаний у відповідному магазині, його переваги та недоліки.